Друзі, вітаю! Дякую всім, хто зайшов до мене на сторінку, кожному дуже рада. Запрошую вас сьогодні пороздумувати над життям Ноя, тож беріть свою каву, чайок, смаколики, Біблію і долучайтеся. Що ми, дорогенькі, знаємо з вами про Ноя? Знаємо те, що він був особливою людиною у очах Господа. Господь назвав його праведником і обрав його одного з усіх людей, які жили в той час на землі. Також знаємо, що він був 10-те покоління від Адаму. Батько його звали Ламех, а дідуся Метуселех. Він мав три сини і жив на території Іраку, Ірану, Турції сучасної, а тоді це називалося Месопотамія, між двома річками Тигрисом і Єфратом. Також ми знаємо, що він був землеробцем і обробляв виноградник. Давайте ми почитаємо з Біблії, це Буття, 6 розділ, як Господь бачить його. З 8 вірша. Ной же знайшов благодать в очах Господніх. Ось життя Ноя. Ной був чоловіком праведним і непорочним у роді своєму. Ной ходив перед Богом. Ной породив трьох синів – Сима, Хама та Ієфета. Земля розбестилася перед зором Божим, і наповнилася земля злодіянням. І глянув Бог на землю, і ось розбестилася вона, бо всяка плоть спотворила дорогу свою на землі. Ми знайомимося з Ноєм тоді, коли Господь, дивлячись на землю і людство, жалкує про їх створення, тому що люди розбестилися на той час настільки сильно, що Господь вже не міг це зносити. Уявіть, усього-навсього якихось 10 поколінь від Адама, і земля вже прийшла в такий стан, що Господь почав жалкувати про наше з вами створення. Це дивує, дуже дивує мене особливо, тому що якщо б це було, я не знаю, скільки там, 50, 100 поколінь, ще якось можна було б зрозуміти, що ось так людство розвивалося, якось адаптувалося до гріха, привносило щось нове в своє життя і врешті-решт стало таким, що Господь зрозумів, що ні, це не те, яким має бути людство. Але ж ні, всього-навсього 10 поколінь, і тому це дійсно вражає, що людині багато не треба, щоб зіпсуватися. Ось на той час жила всього-навсього одна дорогенька людина, на яку Господь зміг подивитися і сказати, що вона праведна. Одна єдина серед усієї землі. Послухайте, що Буття, 7 розділ, перший вірш каже. І сказав Господь Ноєві: «Увійди ти і вся родина твоя в ковчег, бо побачив я тебе праведним переді мною в роді цьому».
Одна єдина, не 5, не 10, одна. І ми, звісно, коли думаємо про Ноя, ми бачимо в ньому праведника. Так воно і було, але знаєте, що над чим мої мізки постійно працюють? Над одним цікавим запитанням. Уявіть собі ось цю землю, так? Наш Бог, який є милосердя і любов, який називає себе тим, хто довго терпить, так? Милість його поновлюється щодня, і він каже, я є любов, це мій стан, стан любові. Той, який дбає про людину, намагається постійно витягнути цю людину, той, який помер за цю людину, той, який зробив спасіння абсолютно настільки вже простим, що нічого навіть робити не треба, розумієте? Все вказує на його любов до нас. І ось Господь каже, що земля знаходилася в такому стані, зауважте, всього-навсього 10 поколінь від Адаму, що він вже не міг це терпіти і прийняв рішення, що треба зробити якийсь перезапуск, тому що стан людини був жахливий. І от як в цьому суспільстві ми знаходимо Ноя? Як він втримався в цьому суспільстві? Як він зміг зберегти себе праведником? Це ж розумієте, якщо б їх було 5-10, там, я розумію. Якось, можливо, створили якесь собі мікросуспільство, жили окремо, я не знаю. А це ж одна єдина людина. Ти один проти всього світу. Уявіть, як важко праведній людині на той час було триматися, якщо навкруги тебе просто жах. І от постійно, я не маю відповіді на це питання, але постійно це питання у мене в голові. Як Ной тримався? Що він робив? Я думаю, якщо так, знаєте, сумарно, то я думаю, що Ной мав Божий страх. Але яким чином, не маючи Біблії і не маючи підтримки, він знав Бога так і ходив перед ним так чисто, що Господь зміг виділити його єдиного з усіх, які жили на землі. Ну, і от одного чудового, прекрасного дня, Ною на той час було 600 років, звертається до нього Господь і каже: Ной, маю щодо тебе плани, збудуй но мені ковчег. І дає йому такі вказівки, як це зробити.
Ви можете собі так сказати, ну, добре, сказав будувати, будемо будувати. Але зрозумійте, що можливості Ноя і наші можливості дуже різко відрізняються. Те, що можемо зараз ми з нашими інструментами, з нашою інформацією, можливостями, о, це ж зовсім не те, що міг Ной. До того ж, Ной був землеробцем, він вирощував виноград. Він, скоріше за все, гадки не мав, як будувати ті кораблі, човни. А якщо не мав гадки, бо не будував, в нього навіть не було, мабуть, ніякого інструменту, він же не тесля. Він, мабуть, і не знав, що взагалі з цим всім робити. Це якби, наприклад, Господь звернувся до мене і сказав: Таня, а ну, збудуй на мені космічний корабль. Я б сказала: Господи, ти мене, будь ласочка, вибач, але я не знаю, як будувати ці кораблі космічні, тим паче. Як я можу тобі це зробити? Мабуть, Господь дав би мені якісь вказівки, але для мене то було б настільки важко, що я, можливо, навіть була б і в розпачі. І от якщо ми з вами почитаємо, тут у нас у 6 розділі з 14 вірша Господь розказує, <laughs> як Ною потрібно було будувати той корабль. Зроби собі ковчег із дерева гофер, зроби відділи в ковчегу і осмоли його зсередини та зовні смолою. І ось як зроби його. 300 ліктів довжина ковчега, 50 ліктів його ширина, а 30 ліктів його висота. Тобто 155 метрів на 50, 155 метрів на 25 і на 15. Це доволі великий такий собі ковчег. І всього-навсього будували Ной і його три сини. Я не думаю, що там жінки приймали якусь участь. І от Ной, отримавши вказівки від Бога, починає будувати ковчег. І це була важка робота. Я думаю, він був знесилений не один раз. І не тільки фізично, а ще й психологічно. Чому психологічно? Тому що, от уявіть собі, він будує здоровенну таку штукенцію, незрозумілу, і не на морі, і не на струмку, і не на озері, а десь так собі, знаєте, звісно. Це дуже приваблювало <laughs> людей, які приходили і, я думаю, 100% знущалися з нього. Казали: Та ти вже застарий став. Що ти робиш? І навіщо ти це робиш? І де ти це робиш? Тобто він був в їхніх очах, скоріше за все, дурним. А ще, я думаю, деякі запитували, а навіщо? Я думаю, Ной їм відповідав, бо Бог сказав, що піде дощ. А бібліознавці стверджують, що на той час дощу ні разу на землю ще не падало, тому що земля орошалася туманом, який піднімався з землі і спадав на неї. Тому, коли Бог сказав Ною, що піде дощ, Ной, скоріше за все, не розумів, що то є таке. І коли він пояснював людям, що піде дощ, люди також думали, що він трохи не в собі. Тобто <laughs> Ною було важко і фізично, і психічно, психологічно, і він зі своїми синами намагався втілити якнайкраще цей план Господній, який він йому дав. Це був такий перший важкий його момент, таке, можна сказати, випробування його віри, коли він мав робити те, що він не знав, що, навіщо і як. Знаєте, коли в тебе є сумніви, то робити щось дуже важко, тому що ти постійно спиняєшся, постійно аналізуєш, сам не отримуючи підтримки, починаєш запитувати себе, а чи правильно я роблю, а навіщо я роблю, а чому я роблю. Треба це було взяти вірою, він так і зробив, і тому він добудував цей ковчег, зробив все, як сказав, наказав йому Господь, і приходить його друге випробування віри, де йому також було не дуже легко. І от, друзі, добудували вони свій ковчег, наловили тих тварин. Я думаю, що Господь все ж таки замилився над ними і допоміг їм трішки їх наловити, тому що я не уявляю, чесно кажучи, Ноя в 600 років бігав там, щоб з сачком ловив тих всіх і птахів, і тварин, а деяких нечистих треба було по дві, а чистих того ж по 7 особин, тому це, будь здоров, ще треба було, я не знаю, скільки місяців їх ловити. Але добудували, наловили, всіх розселили, і тут починається випробування його віри номер 2. В чому саме випробування? От, дорогенькі, уявіть собі таку ситуацію. Вони то будували, запакували тварин і пішов дощ. І Ной такий, о так, треба збиратися. Бере свою постіль, там якісь кухонні приладдя, кішку, собаку і тікає, тікає, швиденько, там, не роздумуючи. І такі раденькі сидять, о так, ми в безпеці, все добре. Але ж не так все було, розумієте? Сонечко світить, гарна погода, написано, що люди там продають, купують, женяться, святкують. Світ живе.
А йому Господь каже: заходь, бери свою сім'ю і заходь. Ну і так не розуміючи трішечки, а де дощ, а чому заходити, а чому зараз? А воно ж не було легко свій виноградник лишити, на який він покладав багато надії, в який він клав багато любові, сили. І я думаю, українцям це зараз дуже знайоме, як потрібно було лишати своє рідне, надії, мрії. Він полишив, треба було йому свою хату лишити, де зростали його діти, куди привів свою дружину в перший раз, так? Де його було життя. Де, знаєте, за 600 років як же можна було облюбити ту хату, своє подвір'я, свій виноградник. Там, я думаю, була якась частина його серця. І от сонечко, і от треба було піти той виноградник, не знаю, поливати там будь-який, прополювати, не знаю, що у нього було в голові, але Господь йому каже: заходь. Та і добре, але де дощ? Дощу немає, сонечко сяє. А треба зайти. Ну, він дуже, тому він був і праведник, <laughs> що Господь його вибрав саме через те, що серце в нього було слухняне, не таке, як у мене, то питань він не задавав. Він взяв свою сім'ю, кішку, собаку, що треба, і зайшли. Ну, кішка, собака то від мене, бо я думаю, що він був дуже доброю людиною і нікого не полишив із своїх. І от він заходить. Написано, що Господь зачиняє за ним двері. Так? Ну, сів, сидить. Ну, і його сім'я. І 5 хвилин, 10, годину, 2. Вже й вечір настав, а дощу немає. На ранок він просинається, у нього там, мабуть, від незвичної постелі все болить. Сморід, мабуть, якийсь стоїть, всі кричать там ті тварини. Уявіть собі той галас. І він такий не зрозумів. О, я ж у ковчезі, а чому я тут? Виходить, перед ковчегом стоять люди, сміються з нього, знущаються, а дощу таки немає. І от уявіть собі цю ситуацію, уявіть себе в цій ситуації. Що вам на думку спадає? Правильно, сумніви. А Бог, а я правильно тебе почув? Точно заходити. Ну, перший день пройшов, другий день пройшов, третій день настав. Ну, ось собі думає, ой, зараз би так, Якогось м'ясця нажарити, хлібчика спекти. Бо я не думаю, що у них прям така була, знаєте, кухня там на тому дерев'яному човні. Правильно, щось вони, мабуть, так собі готували легенько. А додому не можна. І видно свій дім, і видно своє подвір'я. І, мабуть, думає вже він за свій виноградник, як він там. І, мабуть, сумує за тим всім, а додому не можна. І вийти і ніяк. І от уявіть собі, <laughs> оце от таке випробування, воно не легке бути слухняним в такій ситуації. І він чекав так день за днем, день за днем, аж цілий тиждень, 7 днів пройшло, поки почався дощ. І тоді, звісно, все стало на свої місця, він видихнув, і його друге випробування віри закінчилося. От закінчилося його друге випробування віри тільки для того, щоб почалося третє. Уявіть собі, він прожив в тому ковчезі зі своєю сім'єю 371 день. Це трішечки більше, аніж один рік. Я думаю, що сім'я його не раз йому про це нагадувала. Давайте ми зачитаємо. Підтвердження цього можемо знайти у Буття 7 розділ 11 вірш. Тут сказано таке, що на 600-му році життя Ноєвого, на 17-й день другого місяця відкрилися всі джерела великої безодні та відчинилися вікна небесні. А у 8 розділі 13 вірш таке нам каже: «І сталося першого дня, першого місяця, 601 року життя Ноєвого зійшла вода із землі, і відкрив Ной кришку ковчега і побачив, що підсохла поверхня землі». Тобто ми бачимо, що пройшов цілий рік. І я вам скажу, що жити в умовах, які важкі для тебе, які ти не можеш змінити, зазвичай нам дають, знаєте, таке відчуття безнадійності. І до чого призводить ця безнадійність? Ну, як правило, до того, що ми починаємо роптати. Ми починаємо казати, знаєте, у кожного свої обставини, у кожного своя біль, у кожного свій дискомфорт. Але якщо він занадто довгий, ми починаємо стогнати. Пам'ятаєте євреїв, які виходили з Єгипту і дуже були невдоволені своїми, так скажемо, умовами у пустелі. От, воно, знаєте, так присутнє нам не мати терпіння. А якщо ми не маємо терпіння, ми так думаємо, що ми маємо, ми маємо його, як правило, недостатньо, щоб пройти той відрізок часу, який Господь нам запланував. І от під час таких випробувань ми починаємо з вами думати, навіщо все взагалі все? Та Господь про мене забув, та я Богу не потрібен, та він щось неправильно зрозумів, що я хочу, або просто, я не знаю, мені просто не повезло взагалі, як от це могло зі мною статися, чому ситуація не змінюється. Якби Господь мене любив або переймався мною, він би змінив цю ситуацію. А так ось вона така, яка мені абсолютно не подобається. І я думаю, що деякі члени сім'ї Ноєвої відчували щось таке. Уявіть собі, одна справа прожити тиждень, місяць, а інша справа прожити цілий рік. І я думаю, що їм було і дискомфортно, там, і <laughs> голодно, можливо. Вони звикли до одного, а тут, ну, якось треба терпіти, якось треба думати, якось. І знаєте, відчуття страху також зароджується, тому що коли перед тобою вода і нічого не змінюється цілий рік, ти починаєш вже потроху божеволіти і думати: Господи, ти взагалі є? Ти забувся, що ми тут живі, в нас тут вже і їсти там немає, що, якось зглянься над нами. Тобто це здавалося б, що Ной прожив цілий рік там у своєму човні. Це не було просто, друзі. Це не було просто. Ми з вами знаємо, як іноді такі обставини, які не змінюються, вони в нас починають робити такі зміни, і ми помічаємо, що ми починаємо скаржитися, бути невдоволеними, і наше серце потроху починає черствіти. Але не Ноя. Ной і це своє випробування пройшов блискуче. Чому я так думаю, дорогенькі? Тому що Ной першою справою, як він вийшов із ковчега, він що робить? Він не дбає про свою хату, про там біжить, я не знаю, на радощах щось їсти. Ні.
Він робить що? Жертовник. Починає шукати каміння і будувати жертовник для того, щоб віддати честь Господу. Давайте ми з вами прочитаємо. Це 18-й вірш із 8 розділу. «І вийшов Ной, а з ним сини його, дружина його і дружини синів його, і вся живність, усі плазуни, що повзають, всі крилаті, все, що рухається на землі, за родами своїми вийшли із ковчега. І спорудив Ной жертовника Господові, і взяв з усякої чистої тварини, і з усіх чистих крилатих, і приніс на всеспалення на жертовнику». Як бачите, перше, що він робить, це він звертається до Господа. Це найперше бажання його серця. Думаю, через те, що він мав страх Божий, і саме цей страх Божий дозволяв його серцю бути чистим. Нам, людям, важко довіритися Богу, тому що нам важко вірити в той план, який Господь має щодо нашого життя, який ми не знаємо і не розуміємо. Тому що нам здається, що Господь не знає нас. Не знає, звідки Він може знати, що краще для нас. Адже ми знаємо свої думки, свої мрії, свої якісь, знаєте, ідеї щодо нашого життя, свої почуття з приводу того, що нам подобається, що б нам хотілося. Але знаєте, що Біблія каже? Біблія каже, що ви себе так не знаєте, як вас знає Бог. Давайте ми з вами прочитаємо Псалом 138, може бути 139 в деяких перекладах. І це у нас буде 15 і 16 вірш. Послухайте, що там Господь каже для нас з вами. «Не були сховані від тебе кістки мої, коли я сформований був потай, утворений був у глибині лона. Зародок мій бачили очі твої. У книзі твоїй записані всі дні, що для мене призначені, коли ще жодного з них не було». Господь визначив кожен наш день. Він ще тоді подбав про нас, коли ми ще навіть не існували і не зародилися, і не народилися. Тому ніхто не може вас так добре знати, як той, який знав усі ваші дні тоді, коли їх ще не було. Тож, друзі, не бійтеся довіряти тому, хто знає всі ваші дні і хто має плани для вас на ваше добро. Давайте ми прочитаємо чудовий вірш із Єремії, це 29 розділ і 11 вірш.
Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбутність та надію. Які прекрасні слова, дорогенькі. Господь має щодо вас особливі наміри на добро, щоб у вас була надія і майбутність. Дякую, дорогенькі, за вашу увагу і за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, буду вдячна за вподобайки і поширення. А вам бажаю гарної середи, тихого, мирного тижня. Нехай Господь береже і вас, і вашу родину. Ми побачимося з вами в наступну середу. Бувайте!